Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Евангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому, а це був самаританин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося, де ж 9? Не знайшлося нікого, щоб повернутися, віддати славу Богові, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведись і йди, твоя віра тебе спасла». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Який великий дар, скарб криється в одному малому слові. Дякую. Коли я дякую, я бачу. Коли я дякую, я помічаю. Коли я дякую, я наче очищуюсь. Коли я дякую, я оживаю. Коли я дякую, я повертаюсь від дзеркала, що зветься егоїзм, і бачу нові горизонти мого життя і життя іншої людини. Не раз ми самі не хочемо повернутися від того, до чого ми звикли. Моя зона комфорту. Не раз вона може бути наповнена світом. Не раз вона може бути наповнена навіть гріхом.
Немає місця. Я міг не раз почути це в своєму житті. Немає місця. Немає місця вдома, бо ти не підходиш вже і не влазишся в рамки очікувань дитини, чоловіка чи жінки. Немає місця. Немає місця на роботі, бо ти є християнин і, може, тебе вважають дуже часто білою вороною. Немає місця. В світі може забракнути для мене місця, так. Як же важливо, щоб в моєму житті не забракло місця для мого Творця, бо в нього є завжди для мене місце. І це місце знаходиться не будь-де. Це місце знаходиться не будь-де. Воно знаходиться в його найсвятішому серці. До цього він нас переконує, використовуючи кожен момент нашого життя. Кожен, а навіть хворобу. Сьогодні сирієць Нааман цього особливо досвідчив. І з міцю віри він каже, визнає: тепер я зрозумів, що немає Бога на землі, тільки в Ізраїлі. Є один Бог. Полководець ворожого війська змушений ствердити, що це він є сам ворогом Єлисея, але також ворогом самого Бога. Оздоровлення Наамана – це заповіт хрещення, яке повертає людині повну чистоту, повне оздоровлення. І сьогодні Емма, яка буде отримувати цей великий дар, вона отримає повну чистоту, повне відновлення і народження. В житті моєму не йдеться лише про фізичне здоров'я брата і сестр. В моєму житті йдеться про моє спасіння. Вітаємо Емму. Спасіння від смерті. Цим спасінням є Ісус Христос, який народився, який постраждав за мене, який помер, який воскрес. Пам'ятай про нього. Пам'ятай про нього в своєму житті. Пам'ятай, коли ти прокидаєшся, пам'ятай, коли ти йдеш спати. Пам'ятай, коли ти працюєш. Пам'ятай про твого Бога.
Павло сьогодні каже: пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих з роду Давида, згідно з моєю Євангелією, за яку я страждаю аж до кайданів. Та Слова Божого зв'язати неможливо. Слово Боже має міць життя, яке оживляє, яке піднімає, яке робить вільним. Якщо з ним помираю, то з ним буду жити. Якщо з ним страждаю, то з ним будемо разом царювати. Ісус Христос приходить в наші страждання і хвороби, щоб нам дати, щоб нам повернути життя. Життя з Ним, у Ньому і через Нього. Я дивлюсь не раз, можливо, з перспективи моменту, якоїсь хвилі. Він з перспективи вічності. Дивлюсь з перспективи темноти не раз, а він з перспективи світла. Дивлюсь з перспективи для мене немає місця, а він, я полюбив тебе одвічною любов'ю і ніколи тебе не залишу. Один військовий прийшов з війни, прийшов додому, і часами він повертався назад в ту війну своїми думками, своїми мисленнями і міг бути відсутній тут на пару хвилин. І одного разу він їхав за кермом вантажівки і повернувся, коли їхав, повернувся знов на війну. З'їхав з дороги, аварія, після цього не знав, що робити. Коли повернувся додому, розповів цій жінці. Вона обняла його і каже: нічого, разом і це пройдемо. Скільки моментів ми вже з ним пройшли, а скільки ще маємо пройти. Як же важливо не забувати серцем. І де віра твоя спасла тебе. Як же важливо не забувати, щоб вірити. Як же важливо не забувати, щоб дякувати. І незалежно якою мовою я це скажу. Грація, thank you, dziękuję, чи просто українською. Дякую. Дякую, значить вірую. Дякую, значить люблю. Дякую, значить живу. Амінь.